Встає весняне сонце над землею, над Україною, що славиться в віках. Пишаємось ми долею своєю, бо служимо у внутрішніх військах. Дзвенять пісні в Карпатах смерекові, чатує тиша у дніпровських лозняках. Ми день і ніч завжди на поготові, бо служимо у внутрішніх військах. двадцять шостого березня внутрішнім військам М В С України виповнилося десять років. Відправною точкою їхнього служіння незалежній державі стало двадцять шосте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли був прийнятий закон про внутрішні війська. Проте літопис військ правопорядку неподільно пов'язаний зі значно більшим історичним відрізком. Схожі за призначенням військові структури існували і раніше в нашій недалекій історії, зокрема в царській Росії та за радянських часів. Ініціатором створення в Росії спеціального військового формування і першим командувачем внутрішньої військової сторожі Росії був генерал-ад'ютант Євграф Комаровський. Сучасник Суворова та Кутузова, граф Комаровський – постать відома та колоритна. Євграф Федорович брав участь в італійському поході тисяча сімсот дев'яносто сьомого року у суворовських битвах при Сент-Готарді та біля Чортового мосту. Обіймаючи посаду помічника генерал-губернатора Санкт-Петербурга по поліцейській частині, Комаровський подав імператору Олександру Першому проект щодо реорганізації частин, які перебували під командою губернаторів і городничих для виконання функції сприяння поліції по охране тишины, спокойствия и благополучия. двадцять сьомого березня тисяча вісімсот одинадцятого року за указом Олександра було створено внутрішню сторожу. Протягом наступних ста вісімдесяти дев'яти років неодноразово змінювалась назва цього формування. Проте роль військ правопорядку завжди була дуже вагомою. Наведемо один з прикладів сумлінного виконання військовиками внутрішньої сторожі своїх обов'язків. У серпні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року при супроводі вартою залізницею в Одесу партії небезпечних злочинців в кількості двісті шістдесят чоловік єфрейтор Харківської конвойної команди Федір Карташов виявив спробу арештантів втекти.
Олександр Третій за особое отличие, выходящее из ряда обыкновенных служебных отличий, наказав підвищити його в унтер-офіцери. У роки Великої Вітчизняної війни багато з'єднань внутрішніх військ, що дислокувалися на території України, брали участь у запеклих боях проти фашистських загарбників. двадцять шість вихованців внутрішніх військ України стали героями Радянського Союзу. У вересні сорок першого року, обороняючи Київ на Чернігівському напрямку, дорогу фашистам перегородив двісті двадцять сьомий полк внутрішніх військ під командуванням майора Вагіна. Майже весь особовий склад двісті двадцять сьомого полку загинув смертю хоробрих, тримаючи оборону уздовж залізниці Ніжин-Київ. Саме на згадку тих тривожних подій в Калинівці Броварського району встановлено монумент слави. Традиційно вже багато років ветерани військ М В С збираються тут, щоб відзначити велике свято перемоги. В повоєнні часи особовому складу внутрішніх військ довелося виконувати надзвичайно важливі завдання. Частини військ брали участь в забезпеченні громадського порядку і безпеки під час двадцять других Олімпійських ігор в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, одинадцятих та дванадцятих всесвітніх фестивалів молоді і студентів у Москві, в ліквідації масових безпорядків у республіках Закавказзя та Середньої Азії, наслідків землетрусу у Вірменії. Близько півтори тисячі офіцерів та прапорщиків внутрішніх військ пройшли випробування Афганістаном.
В Афганистане,
Вони навчали тамтешніх вояків тактиці боротьби з озброєними бандформуваннями, організації внутрішньої безпеки та охорони громадського порядку.
в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу.
За відвагу сто шістдесят офіцерів відзначено орденами та медалями. Воїнам правопорядку завжди були притаманні мужність, сміливість і відвага, вірність присязі і військовому обов'язку. Військовослужбовці внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України виконують надзвичайно складні та відповідальні завдання. Основою службово-бойової діяльності внутрішніх військ є постійна взаємодія з органами внутрішніх справ в охороні громадського порядку, попередженні і розкритті злочинів. Статистика свідчить, там, де військові наряди моторизованих частин міліції виходять на вулиці, майже на десять відсотків зменшується рівень вуличної злочинності.
Внутрішні війська беруть участь у спеціальних операціях щодо знешкодження озброєних злочинців, незаконних озброєних військових формувань та злочинних груп. Грізні назви частин спеціального призначення внутрішніх військ «Ягуар», «Гепард» і «Барс» підкреслюють мужність та професіоналізм бійців-спецпризначенців. Два рази на рік в цих частинах військовослужбовці виборюють право носити краповий берет, найвищу відзнаку воїна спецназу. Тим, хто висловив бажання увійти в цю своєрідну еліту, довелося на відмінно здати підсумкову перевірку, скласти попередні іспити, такі, приміром, як акробатика та рукопашний бій. Рада крапових беретів частин перевіряє кожного на психологічну витривалість, на вірність принципам військового товариства. Іспит на краповий берет проходить поетапно. Спочатку штурмова смуга перешкод, потім марш-кидок у бронежилеті зі зброєю в руках. Повна викладка спецпризначенця важить понад двадцять кілограмів. На десятикілометровому марші їх чекають водна перешкода та обкатка бронетехнікою. Останнім, мабуть, найважчим етапом є спаринг із професіоналами, які вибороли право носити краповий берет раніше. Такі іспити вкрай необхідні бійцям, адже, як відомо, тяжко в навчанні, легко в бою. Є у внутрішніх військах дійсно унікальні підрозділи. Серед них перший окремий загін бойових плавців спеціального призначення, який іноді ще називають загоном морських котиків. Серед його завдань – охорона від злочинців гідротехнічних споруд, кораблів, особливо важливих об'єктів, що розташовані біля водойм, знешкодження вибухонебезпечних предметів та, звісно, боротьба з терористами як на воді, так і під водою. Гірсько-стрілецький батальйон спеціального призначення «Лаванда» входить до складу антитерористичного центру. У програмі навчання гірських стрільців, налагодження переправи, розшук та знешкодження умовних злочинців. Хлопці в альпійському спорядженні гасять лісові пожежі, беруть участь у спецопераціях по затриманню вандалів, розкрадачів цінностей культурних споруд.
Як свідчить уже сама назва внутрішніх військ, вони покликані забезпечити широкий і разноплановий комплекс заходів, від яких залежить нормальна життєдіяльність держави, законність і правопорядок, охорона особливо важливих об'єктів, спокій та безпека громадян.
Першими свідками Чорнобильської трагедії були військовослужбовці внутрішніх військ. вісімнадцять тисяч військовослужбовців внутрішніх військ пройшли Чорнобиль. чотириста шістдесят із них відзначено державними нагородами. Зараз під охороною військ М В С п'ять атомних електростанцій, дев'ять об'єктів військово-промислового комплексу, об'єкт укриття, три науково-дослідні установи, що мають ядерні реактори та науково-дослідний інститут хімічної промисловості, військові бази М В С та склади непорушних запасів. До обов'язків внутрішніх військ входить конвоювання засуджених до місць позбавлення волі залізничним та автотранспортом, охорона підсудних під час судового процесу, переслідування і затримання заарештованих і засуджених осіб, які втекли з-під охорони. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в приміщенні Харківського обласного суду трапилась надзвичайна подія. У перерві між судовими засіданнями група підсудних, яких очікував суворий вирок, спробувала скоїти втечу. У вузькому коридорі бандити зненацька напали на судову варту. п'ятнадцять секунд продовжувалася боротьба з відщепенцями. Вони стали найвищим іспитом для старшого солдата Дмитра Давидова. Ціною власного життя він врятував від загибелі своїх товаришів. Указом президента України Дмитро Давидов нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Його ім'я навічно занесене в списки одного із з'єднань внутрішніх військ. З двохтисячного року на війська покладено ще одне завдання – охорона дипломатичних представництв іноземних держав. На ста одинадцяти об'єктах дипломатичного призначення бійці військ М В С несуть службу.
Будемо так відпрацьовували свої обов'язки.
Командуванням внутрішніх військ вивчається та систематизується досвід споріднених військових формувань зарубіжних країн. Визнанням авторитету внутрішніх військ на міжнародній арені є їхня участь у миротворчих операціях у складі багатонаціональних сил місії О Б С Є, яка є складовою місії О О Н у справах тимчасової адміністрації в Косово. Враховуючи заслуги внутрішніх військ М В С у справі охорони громадського порядку і боротьби зі злочинністю, указом президента України номер двісті шістнадцять від двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні встановлено свято День внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України, яке відзначається щорічно двадцять шостого березня, в день прийняття Верховною Радою закону про внутрішні війська М В С України.
На сучасному етапі розвитку держави триває активне формування військ правопорядку. Головною його метою є створення нової моделі внутрішніх військ суто правоохоронної спрямованості та перетворення їх у мобільний військовий резерв міністра внутрішніх справ, здатний виконувати завдання щодо боротьби з організованою злочинністю, проявами тероризму, груповими порушеннями громадського порядку в будь-якому регіоні України. Реформування військ передбачає удосконалення системи управління, підвищення їх потенціалу при одночасному скороченні чисельності та істотному зниженні витрат на їх утримання, забезпечення відповідності структури внутрішніх військ їхньому призначенню, розширення можливостей військ в охороні громадського порядку та боротьбі зі злочинністю. Велика увага приділяється забезпеченню ефективної бойової та морально-психологічної підготовки особового складу. Одним із пріоритетних напрямів реформування військ М В С України є поетапна професіоналізація, що передбачає комплектування їх професійно підготовленими військовослужбовцями за контрактом. Апробація нових підходів у розбудові військ проходить в ході військових навчань, польових виходів та командно-штабних тренувань.
Ситуации, которые возникают в государстве, не всегда нуждаются в том, чтобы внутренние войска задействовались в полном режиме каждый день. Но вопросы, связанные с безопасностью государства, всегда должны внутренние войска держать в состоянии боевой готовности. И этот боевой дух и боевая готовность сегодня есть.
Під час бойових тактико-спеціальних навчань воїни внутрішніх військ відпрацьовують свої навички протидії озброєним злочинним угрупованням в екстремальних умовах. Проведені навчання продемонстрували, що військові правоохоронці здатні не лише охороняти громадський порядок та важливі державні об'єкти, припиняти групові правопорушення, а й брати участь у територіальній обороні. Сучасна практика переконливо підтвердила, що спеціальні моторизовані військові частини міліції збережуть своє основне призначення як сили охорони громадського порядку, боротьби з вуличною злочинністю. Напередодні десятої річниці внутрішніх військ М В С України в головному управлінні відбулося урочисте відкриття Центрального музею військ. Першим його відвідувачем став міністр внутрішніх справ України Юрій Смирнов, котрий за традицією разом із командувачем внутрішніх військ Сергієм Попковим перерізав стрічку.
Музей – это история любого коллектива, а история внутренних войск, она уходит в глубину, скажем, веков. <clears throat> Те традиции, которые складывались и до революции, и после революции. И в настоящее время они в любом случае отмечают тот боевой дух, который был во внутренних войсках.
В просторих виставкових залах розміщено експозицію, що яскраво висвітлює історію майже двохсотлітньої давнини охоронців у мирні роки. Історичні реліквії, що зберігаються в музеї, уся його змістовна експозиція переконливо свідчить, що діяльність військ М В С України органічно поєднується з мрією і долею своєї держави. Приклад старшого покоління воїнів правопорядку безумовно надихатиме вояків на зразкове виконання ними завдань із захисту конституційного ладу.
Выражаю здесь всем присутствующим, всему личному составу слова великой признательности за ваш ратный труд, подвиги, которые совершены в течение всей истории существования внутренних войск.
З нагоди першого ювілею військ правопорядку на адресу ветеранів та військовослужбовців внутрішніх військ надійшли привітання від президента України Леоніда Кучми, прем'єр-міністра Анатолія Кінаха, представників центральної та регіональної влади, громадських організацій. Вітаючи військовослужбовців, Верховний головнокомандувач Леонід Данилович Кучма підкреслив, що на війська покладено важливі, почесні і відповідальні завдання. Внутрішні війська підтверджують свою роль і значення у зміцненні законності і правопорядку, охороні прав та інтересів громадян, забезпечення стабільності і громадського миру, говориться у зверненні.
Нинішнє покоління воїнів-правоохоронців і в подальшому зобов'язується гідно продовжувати та збагачувати кращі традиції внутрішніх військ, бути на висоті завдань та вимог сучасного етапу розвитку суспільства, завдань та вимог, які покладає на нас головнокомандуючий Збройними силами України, президент нашої держави Леонід Данилович Кучма. Слава Україні!
Під час урочистого зібрання було зачитано указ президента України, що встановив символіку військ. Відбулася церемонія вручення нового прапора внутрішніх військ М В С України. Вечір продовжився нагородженням правоохоронців державними нагородами та відзнаками Міністерства внутрішніх справ України.
Ми на посту, щоб зло перемагати, щоб мир і спокій був у маминих очах. Ми батьківщини вірні солдати, бо служимо у внутрішніх військах. З батьківських рук одержали ми зброю. Солдатська клятва закарбована в серцях, і кожну мить готові ми до бою, бо служимо у внутрішніх військах.